Амур! Ха! Амур, ходи сюди, на, ходи, ходи сюди. Ходи. <laughs> Мухтар, на, на, на. Зараз хлопці їдуть у Бронне. Ось такі колеса для нашого трактора купили. Дуже гарні, хороші. І по дуже хорошій ціні. Хлопці зараз якраз збираються їхати в сусіднє село до бабусі, провідати її. Прогрівають апарата нашого. Красота заводиться, друзі, прекрасно. Гляньте, які ці колеса, які ті. Двіжуха на весь двір. Включи на світло. О! Ха-ха. Все, хлопці їдуть. Це, друзі, просто покататися, це дуже хороша штука. Економна.